Побудова продуктивної рутини є одною із важливих складової саморозвитку. З вами, як завжди, я, Бодя. В цьому відео поділюся кількома порадами, які можете включити в свою продуктивну рутину. Поїхали! Перше. Поставте мету. Почніть з чіткого розуміння своєї мети та своїх цілей. Сформулюйте їх конкретно та реалістично. Вони будуть слугувати орієнтиром у вашому житті. Друге. Це складіть розклад. Складіть розклад своїх дій на день, тиждень або на місяць. Визначте, які завдання потрібно виконати і в які вони будуть йти послідовності. Головне пам'ятайте, розклад повинен бути реалістичним. Враховуйте свої потреби та свої можливості. Третє. Ранкова рутина. Створіть ранкову рутину, яка буде покращувати ваш день, а також його продуктивність. Це можуть бути такі елементи: фізична активність, читання, медитація, практики пранаями, а також заповнення щоденника. Четверте. Планування перед сном. Кожної ночі перед сном уявляйте і визначайте головні завдання на завтра. Це допоможе вам зосередитись і проснутися із знаннями, що ви маєте робити. П'яте. Пріоритети. Встановіть пріоритети для своїх завдань. Визначте, які завдання є найголовнішими, і зосередьтеся на виконанні їх. Це допоможе вам уникнути розпилення уваги, а також виконати більшу кількість важних завдань. Шосте. Регулярні перерви. Важливо включати перерви в свою щоденну рутину. Безперервна робота не тільки знижує вашу продуктивність, а також може призвести до вигорання. Робіть короткі перерви між завданнями, щоб відновити свіжість, а також зосередитись. Сьоме. Це встановлення термінів. Встановлюйте реалістичні терміни для виконання кожного завдання. Це допоможе вам уникнути відкладання, а також буде більш стимулювати вас до роботи. Восьме. Здоровий спосіб життя. Включіть в свою щоденну рутину здорові звички. Фізична активність, здорове харчування, а також правильне відновлення. Допоможе вам відновлювати свою енергію та фізичне здоров'я, що напряму буде залежати від вашої продуктивності. Дев'яте. Постійний саморозвиток. Знайдіть час для саморозвитку та навчання. Читайте книги, записуйтесь на вебінари, дивіться онлайн-уроки, які сприяють вашому професійному та особистому розвитку. Останній і не менш важливий 10-й пункт – це оцінка і корекція. Оціньте свою рутину і також готовтесь, щоб скоригувати її. Виокремлюйте звички, які працюють на вас, а які потрібно змінити. Адаптуйте свою ранкову рутину згідно своїх потреб і навчайтесь зі своїх досвідів. Пам'ятайте, що продуктивна рутина – це індивідуальна справа. І ви повинні знайти свою власну формулу успіху.
Важливо бути відкритим до нових експериментів, вдосконалювати свою рутину, а також змінювати її, якщо це необхідно для досягнення вищих результатів. З вами був, як завжди, я, Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям. Якщо вам подобається формат саморозвитку, напишіть про це в коментарях. Вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня. До завтра.